Коли водій має ввімкнути покажчик повороту перед заїздом на перехрестя з круговим рухом? Інколи можна побачити, що водії вмикають правий поворот, інколи лівий, а інколи взагалі не вмикають. Як же правильно? Деякі спеціалісти кажуть, що взагалі не потрібно вмикати, навіть у білетах по П Д Р зазначена вірна відповідь «не потрібно». З іншого боку, співробітники поліції переконують, що при заїзді на коло потрібно вмикати лівий покажчик повороту. Тобто, якщо ви рухаєтесь кільцем без перестроювання, поворотник вмикати не потрібно. Логічно, що водій, рухаючись в напрямку кільця, в будь-якому випадку буде заїжджати на це кільце. Якщо ви змінюєте смугу руху на кільці, то потрібно вмикати відповідний покажчик повороту. Коли ви маєте намір з'їхати з кільця, ви маєте вімкнути правий покажчик, щоб іншим водіям було зрозуміло, куди ви збираєтесь їхати. Ще є сенс вмикати правий поворотник при заїзді на круговий рух, якщо ви відразу з'їжджаєте в перший з'їзд з кільця. А як ви гадаєте, чи потрібно вмикати покажчик повороту при заїзді на кільце чи ні?